Всім вітання, мої друзі. Всім вітання. Бачите, погода сьогодні така сира, бо то вже пізновато, бо така осінь, що вже повинна бути сира. А я рву виноград далі з цієї пори. Я не знаю, доки той виноград буде. Чи він у нас буде, поки сніг не впаде. <laughs> А він вже такий солодкий, той виноград, що взагалі дуже добрий. Знаєте, він якби так через цілу зиму стояв, щоб його лише піти тако пощипати, пощипати, то вже би так його і щипав цілу зиму. Винесла своїм їсти песикам і котикам, що трохи поїли теплого, бо ну, холодно. Холодно для них, і хоч трошки би поїли теплого. Мої хризантемки. Такі шикарні, але дуже високі і дуже гнуть свої пагони, знаєте, з квітками. Квітки дуже файні і вони згинаються чисто. Угу. О, яка любов. Видите? Видите, понаблюдайте, яка тут любов. Вже масаж робить. Вона не успіє до нього прийти, не успіє його заглянути, вже вона йому масаж робить, та сива кіточка. <laughs> Отака любов в них. Отака в них любов. А тут в нас паскудство. Ну, болото, знаєте, трохи падав дощ, ну та й взагалі сиро, сиро. Видите, які когути робляться. Васька, дивись, які всі когути файні виробляються. Ти зауважуєш, чи ти вже до них привик і ти вже на них не звертаєш увагу? Але ти подивись, які вони робляться всі такі, як один файні, ну як їх буде, ну як їх буде? <laughs> Я не знаю, я не знаю. Мені їх всіх шкода. З цієї нації, <laughs> з цієї породи мені їх всіх шкода. Ой, які файні, ви подивіться, мої дорогі. Ви подивіться, яка то красота. Яка то красота. Скажу вам. Дуже файні. Там один має, ото один півник, то його світленький має фіст щось на бік. Ну, то таке. А ті всі, а курочки які. Це ті, що самі менші були. Йду я до тих, давно я не була, чоловік доходить, ну я, значить, там мене наш. Він сказав, що не керуй парадом. Раз я там, <laughs> значить, тебе там не треба. Йду, подивлюся, бо якийсь когут вроді не дуже. А який то когут вроді там, ти казав, що щось не дуже мудрий?
Ага, зараз подивлюсь. Чуєш, чим ти їх годуєш? Курудзів лиш їм дав, а пшенички не даєш?
Я їм скільки можу давати? Я їм давав нині бараболь.
Ні, ну а трошки да. Га?
Давав бараболь. Давав трохи пшениці.
Нині?
Ну, ковш дав тим для єндики. Два ковші пшениці дав там тим. Ну і бараболь дав. Ну, що, а всі мають там їм кидають.
А сім? Пшеничку мають?
Всередині.
Добре.
Ти їм даш пшениці, вони шульки не будуть тлумити. Вони не хочуть.
Шульки не будуть?
Ні, самі не хочуть. Як голодні, то тлумля, а як поїдять пшенички і барабольок, то вже
А ти привітайся з людьми.
всім привіт. То вже тлумити ті шульки не хочуть.
Ясно.
Треба теребити.
Та?
Да я ще один раз маю бараболь зварити і все вже.
А то ти що?
Вже буду сидів теребив кукурузи.
Ну, то, <laughs> ну, то й добре, то й добре.
Буду годував кукурузами, а що?
Але заминає. А тут так тепло коло кухні.
Ну.
То щось видите, все палить. І тепленько. Файно. Ну, о, і зараз на плиту, і воно буде все. А тут ще вариться?
Там ще не зварено.
Ага, то ще. Але вже булькає, воно вже.
Добре, що булька, але ще
Коротше, воно вже зараз буде зварено.
тут менше, тут все скорше вариться.
А, ну та так, але воно вже зараз. А де ліпше горить, спереду чи ззаду тобі?
А я не знаю.
Ну добре, най буде. Най буде. Ти зараз все з хвилин 20 і воно сі зварить. Та доста може, бо воно зараз би не пристало, чи воно нормально.
Нормально, тут ще нічого не пристає.
Та? Ну то добре.
Я контролюю процес.
Ага, то файно є. То ще подивлюсь, що там на того когута і що там всі роблять. Нині вже того не буде. Завтра Ользі подзвонила, що завтра ми якихось когутиків заберемо. Ну і того, звичайно, що він щось.
Він рахіт получив. Мало кальцію.
Рахіт получив? Мало кальцію. Ну та
Може, їм всім треба
не буду я зараз починала.
кальцію сипати, але
Зараз я буду все лишу і зараз буду починала. Ну та можу купити того кальцію, кілько там того кальцію. До їди посипати зверху на комбікорм, то на ту посипку і можу і кальцію купити. Добре, буду в четвертий куплю того кальцію. Не буде, йду подивлюсь, що там всі роблять. Всім вітання. Всім вітаннячка. Йду подивлюсь, що там то всі робить все. Боже, я би вже хотіла тут всічки, тримаюся, би всі, де зараз не перевернула. Ну, слизьковато, а я у кальошах. Я в кальошах. Ну, правда, курузи їм так сипить, а вони не дуже так курузи хочуть їсти. Видите, я вбралася трохи бозинувати.
<laughs> А всі, знаєте, як відчувають, що я можу щось з ними робити, а когут один на тім боці. Як він на той бік попав, я не знаю. Зараз мушу відкривати фіртку і його перегнати. Як він попав на той бік? Перелетів чи що? Так високо і перелетів. То зараз подивлюся, що там всі роблять. Ану пішов на той бік. Перелетів. Зараз я вам покажу того. Ну ти сюди знав як, ні? А звідси ні? Ніяк, ні, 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 ні. О, знайшов, знайшов. <laughs> Знайшов, але пішов до тих цеплят. Чекайте, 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 чекайте. Все, все, все.
Та потім вечором може.
Ні, все. А мені що з ним зробити вечором, ти маєш на увазі?
Не знаю, най ходить, може десь ті кури толочив.
Та де він? Ні.
Він що їм зробить? Він ніц їм не зробить.
Ні, бо він такий.
Сидить.
Або видиш якийсь.
Молоде. Ну як?
Молоде.
Сидить.
Ні, він хоче до своїх. Видиш, ті тікають від нього. Ой! Видите, відкривай фіртку, бо я була зараз зробила з собою. Не штука то сі поламати, ні? Через дурного когута. Тебе холєра забрав. З когута. Відкривай фіртку. Йди. Видите, все вам показує. Боже, мені аж всі в крижик зробило недобре. Гони того діда. Та ти ближче стати не годен. Пішов.
Що ти? Годен чи не годен? Я вже вірю, що ти годен.
<laughs> Чекай, ну я туди, чекай, ну я туди.
Ти.
Чекай, ну я туди. Закрий фіртку, закрий фіртку тут.
Я закрив, чого ти?
Так, добре. Добре, добре.
Ти всю закрив.
Дуже добре. Ти такий мудрий? Так я так думаю, що ти такий мудрий. Ой-ой-ой, щось мене так заболіло, як я. А цей вертольот теж перелетів. Дивіться, які в мене єндики. Файні. Видите? Ой-ой-ой, чекайте, не відкрию. Ти зробив тут їм чистий, чистий вже другий поверх з тих бурінів. Дивіться, які файні когути.
Ти мало там гнити, то навіть тут перебирають.
Ну, та так, а вони що вже тут перебрали? Воно вже все вже перебране.
Ну так. Ну так. А во, видите? Ті мої індики. Але тут такий капар, їх багато. Такий капар, і треба зробити порядок. Обов'язково. Тут кукурудзу накидав. Ну, від дощу накидав кукурудзу. Але порядок треба зробити. Якийсь. Ну, що зробити? Такі, які вони є. Каже, когут якийсь там чубатий, щось йому бракує. Ну нічого. Піде на юшку. Бракує, то піде на юшку. Ні, це нічого страшного такого нема. Вони всі підуть. Вони всі підуть. Молодий, молодий, видите, молодий, але добре, з молодого юшка добре. Але єндики файні, видите? Єндики файні. Це три єндики є таких, а то все, а шість єндичок. Є 9 штук їх. Не знаю, чи я буду тримати, чи я тут все заберу. Нічого не знаю. І вроді вже і не хочу тих індиків. А чи то 4 вже індики, чи що, чи то мені 4 вже, якесь мені здається, що індичка, це ні, індик, 4 вже індики є. Ви видите? Угу. А щось виглядало. О, а тут індички всі на сім боці. Ви видите, подивіться. А ви як, дівчата, сюди поперелітали? О, і ще одна індичка тут, я думаю. О, 5 індичок і 4 індики. А ви, дівчата, як сюди на цей бік? Га? Є, видите, між цими треба було всього маленькі, ой-ой-ой, забрати до тих малих цеплят, і було б все файно, вони були б ще кормом були. А то, видите, таке во мале. Ну що, коли воно виросте? Якийсь когутик такий малий, то він до весни не виросте. Бо зараз стає зимно, ну, ще так не було зимно, але зараз добре стане зимно, воно що буде росло? Ну не буде росло. Яка чорна курка, як галка. Видите? Така як ворона, чисто чорна. Ідіть, ідіть, ідіть. Ти подивись, яке ти, дивіться, яке тупоріле, га? Яке ти тупе, га? Га? Вибачте, що я так грубо сказала. Ще й одна індичка лишилася на тім боці. Ну і що, перелітають ті всі індички, ні?
Вже пару днів як почали перелітати.
А ти видиш, я думала, що 3 індики, а є 4? 4 індики і 5 індичок, га?
Підросли, то їх вже стало ліпше видно.
Так, тепер вже я точно виджу, що 4 індики, а 5 індичок. Не знаю, чи буду тримати, не знаю. Всі білі, файні. Я люблю, що білі, бо їх дуже файно скубати. Мах, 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 обібрав, нема ніякого чорного, ні нічого. Я дуже люблю отакі білі. Я так собі того і вивела, що були лише білі.
Видите? Угу. От, із цих подивіться, які файні півні. Подивіться, які то файні півні. Хто за мною слідкує, то може знати, що я не дарма того купила собі була навесні того когута. Ага, подивіться, яких виведених. Це так, я вже говорила, хто знає, я це вже говорила. Лишень, як я його лиш купила, і зразу, як почали ті курочки моїх дві, що дала до нього дві курочки, нестися по одному яйці, я зразу підсипала. У мене туди сиділи індички і квочки, я коли знеслося, і я зразу підсунула. Знеслося, я підсунула. Не чекала, щоб там зібрати 10 чи 15 яєць. Я зразу мах, мах, і подивіться, які когути вже. Видите? У мене сестра каже, я не люблю такого, що по одному підкидати. Та коліжанка казала, що я не люблю. Ну, а я так робила. Ну що, я так робила. А потім вже поїхала була до сина, то туди в Польщу, до дітей, то вже чоловік мені склав яйці. А поки я була вдома, то я отак робила. І видите, кілько, я навіть не знаю, я їх не годна порахувати. У мене, певно, з 50 когутів є. Ну, я не знаю, як їх порахувати, щоб знати, скільки їх є. Не знаю, а може й більше. Курок мало що є. Борше курки порахуєш, чим когути. Так? Отако. Тут пісок вони, видите, поїдають пісок. Ну, таке ось, це все треба, і це все треба зробити з ним. Порядок буде. Ой, намножила на свою голову. Скажу вам, добре, що вони є. Добре, що є. Я маю де і реалізувати його, що я не буду ніде, ніяк по яких базарах, ні нічого. Лиш коби воно все підросло, щоб воно все так доросло до того. Я не знаю. Я не знаю. Ну, курка. З курки, знаєте, як сказати, та з курки не буде корови, ні? Але буде курка. Ну, кури я не знаю, як насчет курей. Може, я кури би лишні такі, знаєте, живі попродала, бо за курми питають, домашніми курочками питають. А когути треба прийдеться забирати. Когути прийдеться забирати всі. Може, там десь щось хтось собі закаже десь одного, два когутики. Можливо, я нічого не знаю. Але то все треба забирати буде. А така красота. А така красота, мої хороші, дуже файна. Ну нічого, нічого. Нема що жаліти, нема що жаліти. Для того його сі годує і для того його сі тримає, що його нема що жаліти. Я навіть не знаю, чи сіво маленькі, менші такі, вони так, знаєте, як ніби Чи вибраковані такі, чи вони, коли вони там доростуть, чи їх просто для нас ось з дочкою взяти їх на юшку, на юшку, на юшку забрати. І колись, знаєте, скажу вам, я колись такі малі, було так, я колись такі малі, навіть на день по 15 штук забирала. Бо стала, і для мене то було запросто. Ну, запросто. І тепер можу, ну 15 може ні, але за 6, за 7 я можу, хоч я сі змучу, але я можу. А колись то так махом. Мах, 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 і все. Ой, добре. З одного боку тішуся, з другого боку таково собі, але най так буде. Що треба годувати? Курудзи ми маємо, слава Богу, курудзи ми маємо. А бараболі? Бараболі ми маємо, але вже дрібних немає, маємо великі. Трохи моркви, трохи села, трохи того. Якось догодуємо. Кіточка там у мене сидить, зараз вам покажу. <laughs> Знаєте, гарна осінь ще така, ну, в принципі, ще нічого така осінь, бо ще дощі не ліють, морози так, ну, трошечки там було, нема що казати. Трошечки там було, а поки що ще так файно, але прохолодно, ні? Ну, все одно прохолодно постояти, та й прохолодно. Добре, добре, забираю я ту свою посудину і йду до хати. Іду до хати. Не знаю, ай, знаю, бо я мала знімати ролик, що я мала ті спортивні, скажіть, що я плету, піжамні штани попідшивати, і я так і не робила того. Так і не робила, то зараз, можливо, я буду тим займатись і вам ще зніму. Знаєте, другий раз зацвіла біла, біла розочка. Ви знаєте, як вона так? Зараз вам покажу. Як вона так, що вона пару квіточок і зацвіла другий раз, вже така пізно. Перший раз, такого ще я не виділа. Ну ні, що вона зацвіла. Зараз вам покажу. Гортензії ще не забираю. Нема морозу, що буду їх вже в підвал забирати. Ще нема морозу, то я ще їх поки що не забираю. Вони ще будуть. Добре, добре, зараз вам покажу. Бачите, вся гортензія така велика, вже такі жовті. Ну, вже навесні то щось пообрізаю. Не буду нічого зараз обрізати. Вже навесні. То все буде чистити, обрізати, кобиличник. Хто дочекає, хто буде живий, здоровий, якщо все буде добре, то тоді навесні все буде робити. А зараз нічого не роблю, бо Нема рахунку тут робити. Навесні знову прийдеться все робити. Лелека мій похилився з тим кошиком, кошик новий поставили, а він, ну, від дощу, від того всього, від сонця пересох і теж розлізеться. Вже як є. Вже як є. Яблучка ще є на ті яблінках. Вони до снігу, до морозу, і вони дуже добрі. Ну, дрібні, дрібні. Були вони такі гарні, великі, колись всі обривали, рвали собі додому, зараз їх ніхто не хоче. Вже почистили, ну, вже їм більше як по 100 років, то я думаю, що вже пора аби вони вже і не були, ну, самі від себе вже гілля ломляться, пересихають і так є. Ну, скоро, скоро їх чисто виріжуть. Іду я, іду вже. Сонце пробивається, знаєте, так, крізь того є таке хмар, так лише чуть-чуть, таке чуть-чуть там в тумані, як в тумані. Я думаю, що і так, наскільки ще погода файна, що ще так може бути. Ще так воно файно. Часом є набагато гірше. Ну, все, все. На тому буде все. Що вам зранку показала чуть-чуть. Можливо, зніму ще якийсь там той ролик, що я то підшиваю, бо хочу то зробити, бо так тоді зайнята, тоді не то, тоді не то, тоді не то. І я так за тих пару днів навіть до машинки не сідала. Так все воно то і як було, так все воно і є. Знаєте, без окулярів мало що виджу. Ну, виджу, але так, знаєте. Ну, що я зроблю? Втратила зір. Я не знаю, чого я втратила зір. А що, вишивала дуже, вишивала, в'язала, і все. Друга ночі, третя ночі, все спить, а я шию. Ой Боже, кому того вишиття вже треба? Нікому не треба. Зразу, знаєте, ну не зразу, я ціле життя так, так як з дитинства. Любила шити, любила шити, любила шити, руками шила, так собі шила. Вишивати, вишивала, навчилася ще змалку вишивати. І певно, що від того так мені зір пропав. Пропав. Старші люди, моя от сестра чуть старша від мене, але вона бачить без окулярів. Вона в телефоні бачить без окулярів, вона читає без окулярів, а я нічого не можу. Я вже скільки тих окулярів, скільки вже тих окулярів перемала, і їх ціла купа є, і все чоловікові передаю, ті окуляри, котрі мені підходять, котрі мені не дуже підходять. А зараз в мене три 3,5 плюс. Отак. Добре, добре. На тім буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Гарного вам дня, гарного вам робочого тижня. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.